Да, Владимир Михайлович.
До речі, ви добре згадали Альберта Шпеєра, він був міністром боєприпасів. І, до речі, фашистська Німеччина дуже цікавилась Україною. І Альберт Шпеєр, коли був окупований Київ, приїжджав сюди, щоб подивитися будівлю Верховної Ради України, оскільки це вважалось класична архітектурна споруда, а гігантоманія була в Німеччині величезна, вони планували будувати щось подібне в себе. І ще один приклад із історії. Герінг, друга людина, оцінюючи Україну, написав, що Гітлер поки ще не визначився, що робити з Україною, яка настільки багата, настільки погано керована і настільки погано використовує ці можливості. Я думаю, що сьогодні і Європа, і світ дивляться на Україну і приблизно такі дають оцінки, що робити з Україною. Весь час звучала теза і, і Романа Петровича, і колег, які виступали, що в Донбасі повинна бути українська влада. Абсолютно теза підтримується, але разом з тим мені здається, що в Києві повинна бути українська влада за формою і за змістом. Тоді у нас буде менше проблем. І ще один аспект. Ви розумієте, ми дуже добре розуміємо, знаємо, що відбувається в світі, які процеси, можемо давати оцінки і прогнози розвитку глобалізованого світового так людства. А, і водночас ми не маємо стратегічного бачення, стратегічного мислення, а що ж відбувається в Україні, які перспективи України. Чому? Бо політика в Україні побудована на перешіптуванні, на домовленостях. Хтось підслухав, що когось кудись мають призначити, доба, додав своє, і вся країна ламається, бо їй кинули кістку і обговорять, хто буде на Донбасі очолювати ті чи інші адміністрації. Виникає питання, на якій частині Донбасу? На, яка, на тій, яка керується із Києва, на українській частині, чи на тій частині, яка відходить до так званих Л Н Р і, і Д Н Р? Це перша теза, що у нас немає бачення. Ми хапаємося за якісь моменти і намагаємося вибудувати таку політику, показати, які ми стратегії. А у нас абсолютно немає стратегії, немає тактики. Другий момент. Для того, щоб вирішувати проблему, Україна, її влада, її політична еліта, а в нас еліти немає, бо еліта – це відповідальність, у нас є просто правлячий клас. Вони повинні мати опору всередині українського суспільства, а розуміння і опори абсолютно немає. І звідси шарпанина і намагання десь за межами України переконати, що ми будемо боротися за Україну. Е, тепер відносно Сирії. Я думаю, тут є один позитивний момент. Якщо почнеться переговорний процес і буде припинення вогню, і буде припинення потоків мігрантів у Європу, то, можливо, нас Швидше побачать в Європі і дадуть давно омріяний українською елітою безвізовий режим. Бо якщо будуть продовжуватись ті потоки біженців, нам безвізового режиму і в шістнадцятому році абсолютно не бачити. Очевидно, нам треба глибше подивитись на ті процеси, які відбуваються, в тому числі в Сирії, і які наслідки для України. Цілком очевидно, що Сполучені Штати Америки і Росія мають якісь домовленості, в тому числі щодо локалізації, як вони так розуміють, конфліктів на інших територіях, у тому числі щодо е, України. Я думаю, що тут є певні домовленості. А чому це проглядається? Оскільки на Україну тиснуть, що вона має виконати свою частину мінських е, домовленостей. І про це говорять речники Білого дому, і про це говорять е, європейські партнери України. Отут Україна повинна мати свою позицію і своє бачення. Якщо ми говоримо, що нам не підходить закон про особливий статус Донбасу, а чому Україна не запропонує своє бачення організації життя на всіх територіях, щоб не просто говорити про децентралізацію, а дати можливості, дати самостійність, дати фінанси всім регіонам, сказати, ми в цьому ряду бачимо і Донецьк, і бачимо в цьому ряду е, Луганськ. Ми нічого не продукуємо, ми абсолютно плачемо. А ми повинні зрозуміти, я тут підтримую Романа Петровича, що Україна дуже гарно скроєна. Бог нам дав все, але, на превеликий жаль, Україна погано зшита. І, по суті справи, те, що у нас відбувається в Україні, призводить до того, що ми не зшиваємо країну, а ми її розділяємо країну. І останнє зауваження. У дві тисячі четвертому році Україна стояла на порозі перед катастрофою. Але тоді, мені бачиться, що була відповідальність Верховної Ради, що тоді зробили все, щоб не допустити кривавого сценарію в Україні. І прийняли дуже складні рішення, дуже непрості рішення. Я можу сказати вам, що тоді не можна було відправити в відставку уряд Януковича, оскільки він мав е, е, право у зв'язку з прийняттям програми діяльності уряду бути недоторканним цілий рік. Але пішли на той крок, що відмінили те рішення про е, затвердження програми діяльності уряду, прийняли рішення про відставку уряду і розрядили обстановку тоді. Люди перестали рватися в Верховну Раду, вийшли на інше рішення. Я сьогодні думаю, що ми тоді просто війну в Україні відклали. І відносно Будапештського меморандуму.
У дві тисячі третьому році, коли виникла проблема Тузли, президент Кучма перервав зарубіжний візит, прилетів на Тузму, на Тузлу. Е, при-, були приведені у повну бойову готовність війська, в тому числі в Криму. Було звернення до підписантів Будапештського меморандуму. З-, а там є позиція, що якщо загроза є територіальній безпеці України, е, Україна має право скликати зібрання лідерів всіх країн для проведення консультацій. І що було зроблено? Росія відступила. А я відповідально заявляю, що Крим просто здали. А розмови про те, що в нас не було військ, це абсолютна нісенітниця. У нас були люди, у нас були збройні сили, а просто ділили посади і вважали, що треба навіть віддати Крим, але вирішити свою проблему. І зараз ми пожинаємо оці плоди, і я думаю, що зараз починається від-, процес відбілювання, у тому числі за ті дії, які були вчинені, е, два роки тому.